Де? О.
Climbing Camp, день третій. Вороняче гніздо. Ми лазим. Ленка. Іра. Ще суха. Рома.
Ось така фігня.
Ось така от фігня. От.
Мокра.
Да, мокра.
Фігня.
Всюди тече дощ, річки. Вон там така річка тече. От там сталкер. А це Квавадіс. Велика злива вже завершиться. Було набагато гірше. А от. Зараз був вогнище спалити.
Фігня.
Все, до наступних репортажів.